Математиків. Тут ми трошки порозважаємося, будемо працювати над своєю увагою, а тоді помандруємо в комітет мовних аналогій. Будь ласка, знайдіть себе на карті планети міркувань, розважальне містечко племені математиків.
Я вже
О, я знайшла. Знайшли.
Так.
Плем'я знайшли.
Софійка, скажи, будь ласка, яка головна вулиця? Якою головною вулицею ми маємо мандрувати, щоб дойти до розважального містечка?
Можна? Пані Ірина, можна?
Вулицею логічного мислення.
А покажи пальчиком, де ця вулиця. Ось вона, та вулиця логічного мислення.
Можна?
Мислення.
Прошу подивитися на мою книжечку, хто ще не знайшов.
І потім ми переходимо на вулицю евристичного мислення.
Можна?
Так, повертаємо праворуч чи ліворуч?
Ліворуч.
Праворуч.
Праворуч. Павлик дуже допомагає. Хлопчики, ви знаєте, краще орієнтуються в просторі, так?
Так. А я не можу знайти.
Добре. І з вулиці евристичного мислення
Повертаємо направо.
знову направо.
І там так, вже є. Навіть є школа просторової уяви.
Розважальне.
Так, і розважальне містечко племені комбінаториків. Ще друга. Тут є кілька рядочків набраних на комп'ютері літер. Якщо подивитись на перший погляд, абсолютно вони беззмістовні, ці літери. Але якщо вдивитися уважно в рядочки, можна помітити там іменники. Один з іменників, ось вже автор підкреслив нам. А ну знайдіть, будь ласка, перше слово.
Урок. Урок.
Урок. Візьміть, прошу собі олівчик вашого улюбленого кольору. І за 5 хвилин часу ми маємо спробувати віднайти всі іменники, а їх є тут 20, Юрчику, ти почув, 20 іменників. Один з них вже відомий, 19 залишилося знайти.
Можна.
Працюємо в тиші.
До секретні агенти.
Секретні агенти.
Сашко вище. Дітки, вище голів. Прошу оголосити ваші результати. Юстинка, ти знайшла скільки слів ти знайшла?
Перше слово. 16.
18, Софійка. Рахуєш ще, Богданка.
17.
17, запиши, молодець.
15.
15.
16.
Добре?
15.
13.
17.
Так. Сашко рахує.
19.
19.
Записувати? 13.
13. 13. Трошки важко.
13.
Важко було чи легко?
Пані Ірина.
Важко.
Важко було. Чому? Що там такого важкого? Як ви думаєте, чому було важко таке? Ніби все на поверхні.
Та там нема багато різних букв. Треба знайти між ними слова.
А, треба проміжки шукати, так? Де проміжки між літерами, так? Добре. Ну то що, давайте спробуємо. Прошу?
18. Бо тут ще є сон і сонце.
18, це теж багато. Зараз Ольга добре. Отже, Павлик починає перший рядочок. Назви, які ви слова знайшли.
19.
Ой, урок, серце, школа.
Урок, серце, школа в першому рядочку. Хтось бачить інші слова в першому?
Я бачу, що ангел є.
Ангел.
Точно.
А ну, дознаходимо і зафарбовуємо. Та, молодець, Юрчику.
Я
Другий рядочок. Прошу, Богданка.
Дорога.
Дорога ще.
Футбол, зошит і місто.
Дорога, футбол, зошит і
Футбол. Ви неправильно порахував.
Місто.
місто. Є там слово місто?
Є. А є ще шиття.
Є. Як?
Шиття.
Шиття в тому рядочку другому є
Там
Є.
шиття.
шиття є. Шиття.
А шиття.
А слово шиття скільки літер Т має? Дві,
Дві.
Дві.
подвоєння стираємо, то слово нам не підходить, воно неправильне граматично. Третій рядочок дивимося.
Можна?
Дмитрику, третій рядочок.
Третій. Лоб.
Не чуємо ще раз.
Лоб.
Лоб там нема, бо там о.
Лоб. Лоб.
Є. Є ще там
Нас...
Лоб.
колобок.
Лампа.
Лоб і лампа. Два слова.
А ще є колобок.
Око. Око.
Колобок Юстинка ще знайшла. А в колобку що цікавого?
Око. Там ще є слово лоб.
Око. Прошу, голосно.
Там ще є слово лоб.
Слово колобок заховалося слово лоб.
Є слово лоб. Слово лоб. Тоді 18.
Бачите?
Стоп,
Чи є там кок? Подивись уважно.
3, 4, 5, 6.
Буквочками.
Ні.
Кок, ні, нема, то є око, це не добре слово.
А гущ є? А гущ?
Аж зверніть увагу, будь ласка, ще раз увага. Будь ласка, зверніть увагу, прошу, на колобок.
Я ще зараз рахую 17.
Яке ще інше слово, інший іменник заховався?
Бок. Бок.
Бок це по-російськи.
Коло.
Коло.
Коло, геометрична фігура.
Коло. То вже є 19.
Ще одне слово, бачите, є додаткове.
Три тут зразу. Так.
Так.
А гущ є таке слово?
А можна собі дописувати, чи то вже не рахується?
Нема, гуща є, гуща. Потім будемо плюсувати.
Око.
Наступний рядочок.
Лампа.
Я допоможу.
Може
Прошу, Анічка, наступний рядочок читай слова.
Хата, любов.
Хата і любов.
І весна.
Весна. Весна.
Весна, ще весну знайшли.
А в мене є ще кущ.
Кущ.
Кущ є.
Кущ.
У мене було 9.
Там нема кущ.
Кущ.
Добре, добре.
Там є куш.
Добре. Кущик.
Кущ.
Дуже добре.
Ой, я забув.
Куш.
Кущ.
Кущ.
А, зверніть увагу.
Там кущ і любов.
Прошу, Милася, ти хотіла щось сказати про кущ.
Там просто ви побачили нібито, що там ши є в кінці, а тоді ши йде.
Ще.
Отже, буква «щ» означає два звуки ши-чи.
Кущ.
Воно у нас записано як ніби звуки ши-чи, а насправді треба писати з буквою «щ», тому кущ ми не зараховуємо. Так? Наступний рядочок, прошу. Наші букви часом люблять танцювати.
А я 13.
І в розважальному містечку є сьогодні урок танців. Прошу подивитися отут на дошку. Букви танцюють. Прошу створити якомога більше слів.
Молоко.
Рука, прошу.
Марс.
Марс, перевіряємо, чи є.
А де друга?
Марс. Молодчинка. Добре, далі, Дмитрик.
А може зробити молоко, щоб повторятися?
А скільки разів там ти О бачиш?
О, одне.
Один. А молоко має аж три. Не підходить. Юрчик.
Сало.
Перевіряємо.
С, А, Л, О.
Са. Ло. Добре, молодчинка.
Кот. Кот.
Кот. Що таке кот?
Кіт. Ну, кіт, це по-російськи.
А ми маємо українську мову на Україні.
Кот. Рот. Рот.
Рот. Перевіряємо, чи ходить, сходиться.
Пані. Так.
Добре, молодці.
Пані.
Саш.
Том.
Том. Що це таке?
Том це є книжка.
Том і Джері. Том це є ім'я.
Або є книжка.
О, це є том книжки, тобто частина, та, велика серія зі серії.
Том, так. Книжка, та. Ток ще є, ток. Ток.
Що таке ток?
Ну, то ти що є?
Що?
Струм по-українськи, струм по-російськи ток. Прошу.
Тор.
Тор. Що таке тор?
Ну, це такий персонаж.
О, того я не знаю.
Рок.
Рок. Ти в музиці рок, добре.
Торт, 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 торт.
Торт. Перевірте, скільки разів ти зустрічається.
Ой. Два.
Не підходить. Будьте уважні. Так, Катруся.
Так.
Так, є таке слово.
Рос.
Прошу.
Мак. Сом.
Мак, молодчинка, сом, молодчинка.
Сом. Смак. Смак.
Смак, молодчинка.
Сок. Лор.
По-російськи.
Сок. Є лор.
Якщо все було якийсь знак.
Лор.
Лор.
Знаєте, так в фільмах.
Лікар, який лікує горло і ніс. Лор. Так, ну це абревіатура. Добре, нехай.
Лодка.
Прошу.
Лодка. А це не українське слово.
Лодка по-російськи ще й з буквою Т, там помилка.
Корабель.
Човен по-українськи, так?
Човен.
Човен.
А не човен.
Добре, ще є слова?
Ні. Чекайте.
Ви знаєте, як наш мозок працює? Він перша інформація, перший шар вже пройшов. Тепер шукаємо глибше.
Токар.
Токар. А ну перевіримо.
Що таке тока?
Токар.
Що це
Р. Хто такий токар? Хто такий токар? Це професія людини, яка точить деталі, виточує різні з металу.
Сом.
Сом знайшов, молодець.
Вже було.
Вже був. Я сказав.
Був, так? Добре.
А є таке ім'я ще Расел. Я сказав сом.
Добре, давайте без імен.
Масло.
Остання хвилинка.
Нема.
Масло перевіряємо. Масло.
Масло. Але вже був.
Молодчинка, вже складніше слово придумав Дмитрик. Яблука, яблуня.
Можна?
Подумайте в головці собі, який це зв'язок.
Можна?
І перенесіть цей зв'язок на жолуді. І виберіть кабан, дуб, шишки, листя чи парк.
Можна, будь ласка?
Можна?
Богдан, дуб тому що?
Дуб. Тому що яблука ростуть на яблуні, а жолуді на дуб.
Хто має іншу думку? Прошу.
Я думаю, що листя, бо не може бути дерево без листя.
А можна я поясню, Михайло?
Може, волосся це дерево.
Скажи, заперечуєш, Михайло?
Михайло, але подивися на яблуко яблуня, але ж на яблуні ростуть яблука, що, ну,
На дубі тільки листя.
а жолуді ростуть на дубі.
Тобто жолуді на листі не ростуть так, як яблука на яблуку.
Так, не ростуть.
Можна?
Молодець Дмитрику гарно заперечив.
Можна, пані Ірині?
Отже, вводимо слово
Я хочу дещо сказати.
Я вже це зробила.
дуб. Підніміть ручку, хто ще потребує допомоги, кому треба ще допомагати в цій вправі.
О, мені ж треба було.
Тобі ще допомагати. Добре, всі інші.
Мені ж треба.
Починаємо з третього завдання самостійно далі.
Я вже зробила. Я вже зробила.
Секретні агенти вийшли на роботу.
Я зробила.
Секретні агенти на роботу.
А я
Скільки там
Оце ще.
А як?
Майстер
О!
я маю.
Секретні агентики працюємо. Катруся, перегортай сторіночку, там далі продовження. Собака гавкає. Тоді комар що? Перейде собака, нема укуса. Ще раз собака гавкати. Говори слова собака може. Тоді комар може. Ну, але може укус так не пише. В пляшці корок, якщо його кинути на воду, він буде плавати. Потім вибереться ділянки.
Кому важко, кому допомогти?
Ні, нам не треба.
Я вже зробила.
Чудово.
І тут, а все що робити?
А це вже це не потрібно.
То я зробив.
Ще трошки в розважальне містечко прошу собі помандрувати. Отут є текст, а в ньому поховалися тваринки. От заховався, дивися, кит.
Пані Ірина.
З одного слова кусочка і з другого зліпився вийшло кит. Пошукай там таких захованих тваринок.
Пані Ірина. Пані Ірина, я вже зробила.
Іду, іду.
Я вже.
Ми вже зробили, так? Порозважайтеся трошки. В містечку розважаємо ще. Ось є текст, якби я мав крила. Тут заховалося багато тваринок, так як заховався кит.
Пані Ірина, підійдіть, будь ласка. Пані Ірина.
Пошукайте різних тваринок.
Пані Ірина. До мене.
Дітки, той, хто закінчив, на сторінці 144 порозважайтеся ще, зараз я підійду і поясню. Шукайте 144. Поки діти завершували завдання з мовних аналогій, дехто вже пошукав тваринок у розважальному містечку. Хто знайшов ще одну тваринку, крім кита?
Я оце знайшла. Я знайшла.
Аня, якого тваринку?
Їжак.
Я не чую.
Жука. Їжак.
Їжак знайшла.
Так.
З яких слів складається слово їжак?
Їжа і корисна. А ще жука.
Корисно. Кінець слова їжа і початок слова корисно.
Жука. Ще жука.
Створилось нове слово їжак.
Можна я скажу?
Прошу, Богданка.
Ще є жука.
Тільки не жука, а жук.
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 Також.
Так? Значить, з яких слів утворився жук?
Я.
Богданка, прочитай.